Всім привіт! Я вітаю вас в травневому влозі. Починається з нашої пригоди з сестрою, щоб побачити новий міст пішохідний. Тоді був страшний ажіотаж і купа людей. Добре, що погода була чудова. Це велосипедно-пішохідний міст між одним і іншим берегом на Прагу до центру. Наші зустрічі з сестрою завжди починаються з кави, чогось солодкого, щоб бахнула енергія і можна було багато ходити. Це вже старе місто і королівський замок. Ми вирішили, що одного нового мосту нам буде мало, і ми вирішили піти в парк, який переробили поле Мокотовське. Готельчики для комах. Теж купа людей. Ну, може, тут не так багато. Але всі квіти так чудово квітли. Оце те, що якраз переробила. Зробила такі озерця, в яких можна помочити ніжки, посидіти навколо, песиків покупати. Після прогулянки ми вже зголодніли, пішли в типовий американський ресторанчик, який називається Джеф. Взяла собі набір на двох. Було смачненько, але жирненько. А це вже почались мої експерименти. Це я робила як печиво. І за того, що в мене залишилось маскарпоне, зелене це матча. Було смачно. А це моя працовня, моя майстерня керамічна, в якій я іноді ліплю. Зробила таку тарілочку.
І таку теж. Таку все ще роблю. Я озвучую зараз трошки пізніше, і вона все ще не зроблена. Це був дуже милий заклад, в який я пішла поїсти після роботи, перед тим, як піти на майстер-клас по мозаїці. Величезна порція. А це якраз вже по дорозі в музей Захента, в якому якраз відбувався чудовий майстер-клас по мозаїці. Спочатку нам провели маленьку екскурсію. Проводили екскурсію по чудовому скульптору Генрика Лула, який з Польщі. І ось трошечки інформації про нього. Він народився в 1930 році, навчався на факультеті скульптури Академії образотворчих мистецтв в Гданську в 1950-1956 роках. І після навчання кілька років брав участь у реставрації скульптурних та керамічних пам'яток головного міста Гданськ. У 1902 році отримав замовлення на виготовлення копій знищених і втрачених кахлів для ренесанської плити в суді Артуса. І якраз ми їх можемо побачити. Тут виставлені як і вже готові кахлі, так і форми під них. Тут вже ми почали робити мозаїку. Нам дали багато битих кахлів, і треба було просто з своєї уяви робити все, що захочеш. Чи в мене зірочки, чи це пташки? Це ми вже з сестрою знову на інших вихідних пішли поїсти. Хоча, по факту, ми пішли дивитись на кораблики, які мають світитись, але тоді був страшний дощ. Тому ми знайшли місце, щоб поїсти. Якась суміш корейсько-азіатських блюд, варіантів. І тут якраз почалась злива. Це ми все ще вирішили, що ми маємо дійти до корабликів. Опис подій був як купа корабликів, які освітлені мають плисти Віслою. Чи їх було багато? Не дуже, але гарно виглядало все одно.
А тут починається моя подорож до Cracow. Це я вже в своїй подружки Каріни, вона мене пригостила смачним печивом у вигляді рибки. Я отримала дозвіл трошечки познімати її квартиру. А це неймовірні сніданки. Я підгадала якраз приїхати так, щоб потрапити до неї на день народження і максимально постаратись за 3 дні погуляти усюди, де я тільки можу. Тому старий центр, всі місця, де мені дуже подобалось ходити раніше, все намагалась обійти. Навіть біля Вави любила. А це ми дійшли до базиліки Архангела Михаїла і святого єпископа Станіслава. Також там є джерело і можна випити води. Вона супер змінералізована, але я не ризикнула її пити. Хоча написано, що можна.
О, це місце я дуже любила, коли я жила в Кракові. Тут фудкорт. І там можна було купу всього купити. І фритки, і все, що завгодно. Тут ми вже переходимо до дня народження Каріночки. Єй! І це продовження цього чудового дня. Тут івент від Лего, прямо в торговому центрі, у головні в галереї Краковській. І мені сумно, що я не змогла туди потрапити. Я знаю, що там були записи. Але, на жаль, я просто не встигла. Це вже ми в музеї, який називається Манха. Ми не потрапили, ми не пішли в музей. Ми пішли їсти, бо там неймовірні ланчі. Відчекали, не знаю, десь годинку, півтори, але це того варте. Це місце знаходиться одразу в будинку, де музей, називається Манха Кафе. І там можна купити не тільки каву, а ще й поїсти. Ми обрали традиційний ланч. Ми взяли з рибкою, і ось він перед вами. Чудова рибка, просто найсмачніша, місо-супчик, мариновані овочі, а рибка кисло-солодка, схоже, як в теріякі. І оце ти їш і дивишся на Вавель. Ми вже довольні, поїли і пішли гуляти далі. Там є прикольне місце, яке називається Форум. Там завжди тусовочне місце, не знаю, там п'ють пиво, лежаки і всякі такі штуки. І біля цього завжди є як цирк, парк атракціонів. Там була гача. Я дуже люблю гачу. Я не знаю, я не можу втриматись ніколи. Щоб хоча б декілька разів не покрутити. Перший лот був не дуже, ну а другий вже був непоганий. Хамелеончик.
Це ми по дорозі на пиво з старими друзями, яких я вже дуже давно не бачила. А це вже останній день. Я зайшла в магазин, в якому продають скалочки, але різьблені. Дуже гарно виглядає. І повертаюсь додому. Всім дуже дякую за перегляд.